Я вірю в перемогу України. Як би там не було, як би зараз би не було і вашим, і нашим. Я свідок, як до повномасштабного певні кола над людей поводили себе наймерзеннішим способом, вже були фізичні покарання, які я пройшла сама за непокору цим надлюдям, і я ніколи не буду мовчати. Як би там, знаєте, не було, треба йти до кінця. І мене обурює, що ці люди, які чекали державу-агресора, зараз працюють в наших проектах, працюють в нашому кіно, в наших знімальних групах і ведуть з собою акторів популярних в тій державі. Розумієте?